Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Зі мною сьогодні гість – це Андрій Крамаров, військовий експерт та офіцер резерву Збройних сил України. Рада вітати вас в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Андрію, пропоную розпочати з актуального. На жаль, не дуже приємна новина, але тим не менш маємо підтвердження від Національної гвардії України, що був завданий росіянами ракетний удар по полігону у Сумській області. Відомо, що загинуло шестеро українських військовослужбовців і ще десяток поранені. Також відомо, що поранений командир цієї військової частини і почалося службове розслідування, кажуть у Нацгвардії. Це вже, на жаль, не перший удар по наших позиціях. Чи можемо ми говорити, що працював навідник, і взагалі, чи можемо ми сказати, що російські сили, російські спецслужби в цьому плані активізувалися і вербують як своїх агентів, так і, можливо, і у українців, тому що це схоже на те, що позиції просто здають і скупчення військових просто називають ворогу.
Дивіться, це п'ятдесят кілометрів від кордону е, з Росією, і там, скоріш за все, наскільки мені принаймні відомо, що це був не навідник. Ну, по-перше, це не є великою таємницею, що в певних зонах, як ми знаємо, у росіян, де знаходяться такі, скажімо, в прифронтових районах е, такі навчально-тренувальні полігони, вони безумовно мають існувати, без них неможливо, тому що, скажімо так, перевірити підтримка, перевірка бойової готовності, оцінка якості навичок бійців для того, щоб їх могли командири ефективніше використовувати. Тобто, ну, без цього в сучасній війні існувати не можна. А, при тому, що ви абсолютно правильно зазначили, ситуація така, на жаль, для нас є не першою, далеко не першою з початку повномасштабного вторгнення. І я особливо, особисто тут вважаю якби проблему в тому, що, ну, напевно, у нас немає якогось, знаєте, відпрацювання е, з боку, наприклад, перш за все, Генерального штабу, там створення певної, знаєте, методології або правил, е, які б регулювали е, це і інфраструктурну організацію от таких от полігонів для того, щоб максимально убезпечити бійців. Е, плюс, звичайно, що певні правила поведінки, які мають з урахуванням того, на жаль, дуже гіркого досвіду, який у нас є, це має бути все ж таки, ну, певним чином регламентовуватись і дотримуватися. Якщо виключно там користуватися статутом Збройних сил, тим правилам, які є на сьогоднішній день, то, ну, такі ситуації, вони, на жаль, не поодинокі і мають можливість до продовження. Як, ну, працював, наскільки мені відомо, що це було коригування з боку Б П Л А, ракета «Іскандер М», балістична, тобто там шансів з моменту її пострілу, навіть з моменту розгортання <clears throat> пускової установки. Це до трьох хвилин до моменту прильоту. Е, тому ситуація така є. Звичайно, що це має бути, знаєте, ну, нам потрібно перейти від цього взагалі в армію, знаєте, якихось цих формальних службових розслідувань, де ми їх назначаємо з приводу кожного там від дуже маленької до дуже великої проблеми, а головне, щоб були не стільки розслідування, скільки були зроблені, ну, якби правильні висновки в контексті е, врахування цього досвіду для того, щоб убезпечити в подальшому. Я ж кажу, відмовитись від такої, скажімо так, елементу військової інфраструктури, як такі прифронтові, в тому числі полігони, просто неможливо з практичної точки зору і в умовах сучасного навіть ведення війни. Але потрібно враховувати, що, ну, зона в п'ятдесят кілометрів – це туди, куди особливо в навіть прифронтових місцях спокійно може залетіти навіть доволі компактний розвідувальний на сьогоднішній день, навіть не Б П Л А, там якийсь дрон, і при цьому він може дати е, цілевказування в режимі реального часу для е, роботи комплексу «Іскандер М».
Пане Андрію, у мене тут два уточнення. Нерідко чую також тезу в експертних колах, що може навіть без навідника росія... росіяни можуть отримати інформацію, де є скупчення, тому що в них є супутникова інформація, супутникові знімки в реальному часі вони, мовляв, можуть відслідковувати, де ми є, що в нас є і хто збирається. Це перше уточнення, чи дійсно це так оперативно можна отримати. І удар взагалі Іскандером М. Скільки потрібно часу, щоб нанести такий удар? Чи потрібно його довго планувати, чи це реально відбувається там лічені хвилини?
Ні, ну, по-перше, для того, щоб в цей комплекс там мають бути попередньо, звичайно, що запрограмовані певні координати, тобто для ракети точку, куди вона може прилетіти. Головне, в чому? Ну, полігон, він полігон, він собі стоїть, велика там площа і там він пустий. Тобто, звичайно, що, наприклад, як ціль це може, це було отримано заздалегідь, просто росіяни, як я так розумію, шукали певного зручного моменту або моменту, коли там якраз з'явиться там певне скупчення, або які, куди, де, наприклад, може під'їхати якийсь е, там для нас важливий висококваліфікований підрозділ. В цей момент нанести удар по живій силі, тому що, ну, взагалі, це так, знаєте, один «Іскандер М», навіть, ну, балі-, використання балістичної ракети виключно по полігону, це так, скажімо, доволі е, неекономно, от, навіть для росіян, які мають, в принципі, і запас балістики «Іскандери», С чотириста використання балістику, і К Н двадцять три активно використовують корейську, але тим не менш. Тобто це був момент, коли, я так розумію, ну, звичайно, розвідка працює нашого ворога, я так розумію, що вони, напевно, чекали якийсь певний підрозділ в той момент для того, щоб завдати саме по ньому удар.
Зрозуміло. Пане Андрію, ще прозвучала така теза з приводу Сумщини з уст місцевої курської влади, що Сумщина має бути російською. А, а чому прозвучала? Тому що туди приїхав в Курську область Р Ф Путін. Диктатор Путін там з'явився, вже зібрав там місцеву владу, там якісь їхні збори. Як стверджують пропагандисти, це перший приїзд Путіна до Курської області після її звільнення. Тобто вони своїм громадянам згодовують байку про те, що там повністю звільнена Курська область, хоча ми знаємо, що українські військові там присутні. І тут в мене два уточнення. Як ви вважаєте, чому туди привезли самого Путіна? Яка мета взагалі? Ми розуміємо, що жодної там військової користі так немає. Яка ціль? І другий момент, так, чому вони навідріз відмовляються визнати, що українські війська є в Курській області, нанесені ж удари напередодні, буквально в Глушково населений.
Ну, тут давайте будемо відверті, що там не те, щоб у нас, ну, ми контролюємо, навіть не контролюємо, українські війська створили е, певну в, на кордоні Курської і Сумської області е, оцю так звану певну м, буферну зону, яка, ну, я вважаю, що є ефективною, тому що, знаєте, ми починаємо навіть за умови активізації на, Сумс... на Сумському напрямку російських військ, ми починаємо їх зустрічати на їх території, а не на нашій, як це було, ну, до цього. Так, що росіяни вже перетинають кордон, лише тоді ми починаємо оборонятися. Тут, скажімо, ми зіграли на випередження. Казати, що ця територія, вона значна, ні, вона скоріше там впродовж кордону е, простягається, але те, що ми там контролюємо, ну, це їхня пропаганда, що він що скаже бункерний дід в контексті того, що він приїхав, що там є якісь українські війська, та в жодному разі. А, і е, питання в тому, ну, тобто казати, що ми там прям присутні, чи ми контролюємо значну територію, не можна. Ми контролюємо важливу полосу вздовж кордону, яка дозволяє нам на російській території зустрічати російські війська. Це є е, уже для нас позитивно, а не на українське, скажімо так. Е, тим паче, чому вони його туди привезли? Тому що зараз вже інформація про е, додаткові е, підрозділи, які м, перекинули на кордон з Сумщиною і з Харківщиною, і в контексті м, проведення оцієї, там, скажімо, літньої кампанії двадцять п'ятого року росіяни будуть активно намагатися відтягнути наші сили оборони, створивши, скажімо так, ну, нову активну зону бойових дій, лінію фронту, і це, скоріш за все, що вони будуть робити ставку саме на прикордоння Сумщини і Харківщини.
Пане Андрію, правильно я розумію, ви думаєте, що вони активізуються саме оце в цей літній час, так, на цих двох напрямках?
Вони там вже, вони вже активізувалися, але от, ну, ще більше. Тобто ескалація можлива саме от так під час цього літа, для того, щоб, я ж кажу, вони розуміють, що їм для стратегічна мета росіян – це повний контроль над Донецькою областю. А Харківська, Сумська їм, ну, відверто не потрібна. Але сили, ну, як оборони України потрібно якби почати розпорошувати, тобто змушувати нас. Ми розуміємо, що якщо це, ну, навіть просто розширення одного фронту, ми його можемо, як показала практика, ефективно контролювати. Тоді питання, що потрібно зробити? Потрібно створити три активних відокремлених зони лінії фронту, це, наприклад, Сумщина, Харківщина, це південь Запоріжжя, Херсонщина, і третій – це Донецька область. І таким чином змусити нас, ну, якби перерозподіляти ресурси, зменшити нашу присутність в Донецькій області або створити нам там певну дефіцит можливостей і ресурсів, за рахунок чого виконати свою стратегічну задачу. Запоріжжя, Херсонщина, навіть не дивлячись на ці всі політичні заяви, що ми маємо відійти повністю з Запоріжжя і з Херсонщини, не дивлячись на оці абсолютно дурнуваті заяви про те, що Сумщина має стати частиною Курської області, це все відволікання уваги для того, щоб все ж таки, ну, змусити нас розпорошитись з зони основного удару. Причому, що, як пояснити, що росіяни, маючи перевагу, в значну перевагу в кількості особового складу, там, в кількості техніки, вони собі можуть це дозволити. От, тому що якщо нас змушувати, ну, навіть великими силами скупчитись на певній там компактній частині лінії фронту, ми будемо, ну, як умовних триста спартанців стояти і поступово їх відбивати. А якщо змусити нас ще там відкрити дві лінії фронту, це вже для України буде дійсно дуже важко.
Так, почула вашу думку. Пане Андрію, ще з'явилася інформація, що Сумщину атакують російські окупанти на так званих мотоциклетних і квадроциклетних групах, тобто да, на мотоциклах та квадроциклах заходять. А як ви бачите, чому вони відмовляються від важкої техніки? Це дрони, це ці кіл-зони, про які зараз активно говорять, так?
Ну, від дронів вони не відмовляються жодним чином, вони супроводжують навіть свою цю мототехніку. От бронетехніка. Тут питання комплексне. Питання перше – це виснаження радянських запасів. Друге – це, не дивлячись на значні інвестиції, проблеми військово-промислового комплексу росіян щодо можливостей по нарощенню навіть виробництва, виробництва бронетехніки, це такий дуже технолого, енерго, трудоємний, фінансово, ну, фінансово в них проблем немає, але перш за все там, ну, значний такий технологічний процес, велика кількість технологічних ланцюгів, важко їм це робити. Плюс вони побачили доволі низьку ефективність при тій же роботі, активній роботі на сьогоднішній день еф пі ві дронів, так от, скажімо так, так званих от одноразових цих дронів з бойовою частиною, знизилась їх еф-, така вже ефективність і значимість бронетехніки. Відкрита місцевість доволі, якщо там подивитися, то був там Сумщина, оцей кордон якраз з Росією, така доволі відкрита місцевість, невелика кількість лісів. Ем, потрібно проходити оцю створену, в тому числі Збройними силами України, так звану, знаєте, сіру зону, яку там, мовно, знаходиться під вогневим контролем двох сторін, але її потрібно пройти для того, щоб дійти хоча б до штурму. Їх потрібно проходити швидко. І тут якби і відсутність, знаєте, якби з одного боку і не від гарного життя через відсутність бронетехніки, можливостей до її поповнення. І друге, це необхідність проходити. От вони зараз намагаються обрати цю так звану тактику цих таких, ну, швидких е, штурмів, застосовуючи різні типи там мототехніки, двоколісну, чотирьохколісну. Вони використовуються не лише на Сумщині, вони це використовують, е, зокрема, і на Донеччині. Загалом там, де в них, ну, вони розуміють, що їм потрібно пройти е, таку там чималу сіру зону, яка під вогневим контролем Сил оборони України, е, і плюс, ну, є ця, це, як правило, відкрита місцевість, тобто проходити потрібно максимально швидко, застосовують те ж саме, вони використовують на певних напрямках і на Донеччині, зокрема.
Так, пане Андрію, з'явилася також інформація, що і ми плануємо зробити, сформувати, навіть уже сформували першу штурмову мотоциклетну роту. От з'явилася інформація напередодні, буквально сформували у складі чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скала». Про це повідомила прес-служба цього полку. І от е, є ілюстративні, звісно, фото, це не, не реальні, але є інформація так, що вже в нас екіпіровані є бійці, підготовлені, які будуть працювати в складі такої мотоциклетної роти. Тобто це ми переймаємо той досвід, який може бути для нас корисним, правильно я розумію? Чи звідки ініціативи?
Е, ну, це, дивіться, це еволюція, загалом це еволюція цієї війни, так, тобто створення, збільшення сірих зон, які там раніше контролювались, переважно це для того, щоб створити там певну сіру зону, це, як правило, зона, яка активно контролюється артилерією. Артилерію, щоб пройти, сідаємо в важку бронетехніку, намагаємось пройти через там велику купу там цих снарядів, уламків, які, ну, там мають не таку високу точність. Тут ми маємо е, удари там еф пі ві-дронами, бронетехніка показує себе неефективною, сіра зона, відповідно, через дальність і точність роботи збільшується. Ну, нам потрібно також наносити хоча б, ну, певний досвід, скажімо, цей хоча б його намагатися імплементувати, і плюс оцінити його ефективність, якби вже з нашої точки зору, наскільки він може бути ефективним і нам допомогти при нанесенні там певних контрударів, чи або також при створенні, там, знаєте, от коли відбувається там після активних штурмових дій, ворог там певним чином відкатується для того, щоб, наприклад, в момент, коли він там буде відступати від позиції безпосередньої атаки, намагатися, що називається, ну, його догнати в спину, це також є ефективним, особливо якщо ми ж, ну, давайте будемо відверті, ми ж штурмувати, поки ніяких російських позицій, ну, якби з цілею там взяття їх під контроль не будемо. Ми знаходимося в позиції оборони, динамічна оборона є, в принципі, якби запорукою успіху, як показали Збройні Сили України. Така, скажімо, легка, ну, скажімо, там, мотопіхота, от, напевно, в сучасному світі теж може мати, ну, може існувати. Плюс, знову ж таки, подивимось, наскільки ефективно саме Збройні Сили України знайдуть примінення от такому підрозділу.
Пане Андрію, я звернула останні кілька днів увагу на зведення Генштабу про втрати з боку ворога. І от є втрати в живій силі з боку ворога, є еф пі ві-дрони, там сотня-дві стандартно, є ер ес зе вешки, однак важка техніка отак от по одному танку, по одному танку за добу. Тобто вони зменшують і зменшують так застосування важкої техніки. Чи можемо ми говорити в ключі цієї еволюції війни, що з часом взагалі важка техніка відійде, ну, якщо не на другий, третій план, то взагалі, ну, так, поступиться місцем іншим видам озброєння?
Ні.
Ні.
Абсолютно невірно. Чому? Тому що, по-перше, історія, в тому числі і військова історія, багато в чому має певний циклічний характер. А по-друге, тут питання не стільки, ну, зрозуміло, що змінилась війна, але ж ми воюємо за бронетехнікою, концептуально створеною, ну, на момент, скажімо так, пізньої фази холодної війни, от в тому вигляді, в якому вона концептуально тоді існувала, тобто дуже змінила концепцію застосування і використання бронетехніки Друга світова війна, дала поштовх, в результаті якого під час же холодної війни і розвитку технологій поствоєнних е, до там, початку, умовно, ну, до середини дев'яностих, навіть там до середини вісімдесятих вона розвивалась, далі просто якимось чином модернізувалась більше. Е, мені здається, що врешті-решт ми прийдемо просто до того, що еволюціонує бронетехніка, як приклад, вже можу вам сказати, от як показав, ну, от, наприклад, досвід у двадцять другому році Харківської е, операції е, Збройних сил України, е, дуже ефективно себе проявили, продовжують проявляти, наприклад, ті ж ем, е, от Макс-Про, це, ну, колісні там бронетранспортери з протимінним захистом, які дуже ефективно рятують екіпажі, які дуже швидкі за швидкістю, там, ну, звичайно, не кросовий мотоцикл, але тим не менш теж можуть дозволяти швидко і ефективно проходити оці сірі зони і заходити е, в між е, скажімо так, оборонними порядками противника. В той же час, як ми бачимо, таких бронемашин, там, як та ж, наприклад, там система Макс-Про, Пантери, от у росіян немає. У них були їхні там умовна копія, ну, їхня умовна копія Хаммера проявила себе неефективно, багато з яких були вибиті. Але от такі, ну, скажімо так, от, так, неважко, можливо, легко броньовані, оснащені сучасними видами, в тому числі там ракетного озброєння. Там ми знаємо, що є в нас, ну, протитанкові керовані ракети, але ж їх можна застосовувати не лише проти танків, а й елементарно там просто по позиціях ворога. От, вони будуть мати. Тобто просто певне з часом під сучасні умови війни еволюціонує і бронетехніка. Знаєте, були, оце те ж саме, як кажуть іноді про те, що еф пі ві-дрони нібито, та, вони там взяли на себе роботу артилерії. Ні, вони не взяли, вони взяли частину її функцій, тільки, скажімо так, вони перебрали на себе функції в тій частині, які вони можуть виконувати ефективніше артилерії. Але, наприклад, та ж артилерійська підготовка, той же, так скажімо, там шквальний загороджувальний вогонь, який може дати виключно важка артилерія, ніхто проти цього нічого досі зробити не може, і еф пі ві з цим також працювати не може. Просто, скажімо так, артилерія отримує менше навантаження по роботі і більш профільовані функції, тому що з'явилися еф пі ві. Те ж саме ми отримаємо якби і по бронетехніці, що бронетехніка, можливо, отримає певну диференціацію. До речі, ви знаєте, на досвіді застосування бронетехніки Збройними силами України, яка одиниця показала себе найбільш ефективною із західних зразків бронетехніки всіх, яких нам було надані. Це були не, це були, це були не танки, це були Б М П Бредлі, модернізовані Б М П Бредлі, які витримують е, протитанкову керовану ракету, витримують танковий снаряд, мають достатню вогневу міць своєї ніби легкої гармати для того, щоб навіть розібрати, там ми бачили ці відео, коли танки Т дев'яносто просто розбираються на запчастини.
Не знаю, цікаво.
От вам як приклад того, в яку сферу далі просто буде еволюціонувати бронетехніка.
Так, дуже цікаво. Знаєте, якщо там пару років тому ще ми могли жартома там дивитися на ці мангали, які росіяни варили на танках, то зараз ми розуміємо так, що взагалі ми не, не те, що в той бік рухаємося, ми, ми в принципі ті-, тільки туди маємо рухатись і самі ж собі переймати те, що, ну, може реально захищати.
Це, а це вже відповідь на виклики щодо сучасних загроз. Так, з'явилась загроза еф пі ві-дронів, так, їй потрібно думати, як протидіяти.
Е, ну, ці, скажімо так, от у нас є у танка його класичний спосіб захисту, це його там лита або катана броня. На неї встановлюються далі елементи там уже е, динамічного захисту, які ми бачили, там ці пластини певні або кірпічки, які детонують, не дозволяють далі дійти до броні. Тепер ми побачили, що нам потрібно третій рівень захисту, який буде не давати можливості еф пі ві-дронам дійти там до другого або першого. Е, такі сучасні умови. Я думаю, що також, от, ну, там ці ж мангали, як ми там кажемо, або ці решітки, протидронові решітки, е, от, вони е, теж будуть як вид захисту, цей проти дронів. Він врешті-решт буде еволюціонувати, я думаю, от, ну, в певному контексті. Це, можливо, встановлення якихось швидкострільних протидронових систем, які будуть, ну, на які будуть реагувати, більш якихось там, можливо, акцентованих систем радіоелектронної боротьби, які будуть не дозволяти. Можливо, загалом от наш перший цей динамічний захист у вигляді там плит або пластин, які встановлюються поверх уже або литої, або катаної броні, вони також, можливо, еволюціонують. Якби я б взагалі думав, що цей там другий, третій, він врешті-решт просто еволюціонує в новий.
Повертаючись від теми зброї до напрямків, ви вже акцентували, що росіяни ну, свою активність на Харківщині та Сумщині роблять для того, щоб розпорошити наші сили, так, що основна їхня мета все-таки лишається в Донецькій області і захоплення Донецької області. Однак напередодні вони намагались прорвати кордон Харківської області. Був здійснений штурм, як відомо, в населеному пункті Строївка, Харківська область. Там дуже складна ситуація, і Вовчанськ потерпає, і Дворічне, ну, кілька там населених пунктів дуже сильно розбомблені, але тим не менш ворог там намагається так просуватися і принаймні створювати свою активність. Як ви оцінюєте шанси ворога там, в Харківській області? Чи дійсно вони там зможуть чогось досягти? Бо, як ми пам'ятаємо, нас розділяє там річка Оскіл, і форсувати її у росіян наче нема сил.
Ну, ну, по-перше, водна переправа – це завжди добре, гарний природний оборонний рубіж. В принципі, я дуже сподіваюся, що врешті-решт ті помилки, які врешті-решт призвели нас до зруйнованого міста Вовчанськ Харківській області по організації нашої оборони, вони були враховані на тій місцевості. І на даний момент, ну, подивимось, яку кількість сил, бачите, я ж кажу, що зараз з'явилася інформація, от буквально сьогодні зранку, про те, що Т Д, от район Сумська, Харківська область, ворог стягує додаткові сили. Подивимось, яку кількість цих сил він туди стягне. Ну, я вважаю, що у нас там є дуже, за умови правильної організації оборони і використання там ландшафту місцевості, ми маємо насправді там доволі гарні рубежі, які для ворога буде дуже важко взяти або, ну, фантастичними втратами.
Тим паче, от як ми побачили знову ж таки на прикладі Вовчанська, що ну там це ж захід на територію глиб України, там вісім-десять кілометрів, де ворог зупиняється, несе шалені втрати і просто там врешті-решт змушений ем, як результат відступати. Е, тому я кажу, що ми там маємо непогані шанси за умови правильної організації підготовки оборони. Тим паче, що ще важливо, на Сумщині і на Харківщині, насправді, за умови правильної організації оборони, ми можемо контролювати значне угруповання російських військ, насправді використовуючи доволі компактно свої ресурси і кількість сил, які ми там будемо розміщувати, саме безпосередньо для оборони.
Так, що ж,
І ще хочу звернути, ну, якби увагу, дивіться, державний кордон – це є така прекрасна умовна лінія. Державний кордон і е, ефективний рубіж оборони – це, на жаль, можуть бути різні речі. Це може бути як позиція, яку ми, наприклад, зайшли вглиб території противника п'ять кілометрів, на ній закріпились, тому що там, там ландшафт і багато інших факторів дозволяють ефективно, швидко розгорнути оборону. Так, це може бути і ситуація, коли ми на п'ять-десять кілометрів будемо змушені просто відійти е, від державного кордону вглиб території України, тому що там ми бачимо, що можемо створити. Державний кордон, особливо от Сумщина, це якщо подивитися, то він там проходить отак от, знаєте, вибачте, просто межею по полю, відкритому абсолютно. А в відкритому полі на чорноземі, ну, якби створювати лінію оборони, я не знаю, хто може ефективно.
тобто не, не боїмося, що Збройним силам і силам оборони взагалі може знадобитися відійти якийсь, якусь відстань?
Так, так, це не буде якийсь там дуже відхід глибокий, я ж кажу, там дозволяє ландшафт місцевості, але на певних рубежах, я ж кажу, п'ять-десять кілометрів відхід від лінії кордону для організації ефективної оборони, вибрати, переходу до якогось населеного пункту, який буде створений як опорний пункт оборони, це є абсолютно нормально, тому що в полі можна отак от виставити велику кількість сил, які просто ворог своєю авіацією, артилерією і дронами закопає, і все, і у вас оборони жодної не буде.
Що ж, ну, як ви слушно зазначили, будемо слідкувати за тим, що туди все-таки стягне наш ворог і кого він туди підтягне, які ресурси, які сили. Я вам надзвичайно вдячна, пане Андрію, за цю розмову. Було дуже цікаво поспілкуватись. Принагідно дякую за ваш час і запрошую в наступні ефіри.
Дякую, на все добре.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим ефіром з вашими близькими і друзями, щоб якомога більше людей побачили нас на просторах Ютубу. Будьте з нами.